Зараз виїжджаємо на евакуацію, ту, котра в нас не вийшла, коли ми приїхали і був скид з дрона. З Богом, допоможи, Боже. Допоможи собрати цих людей і виїхати живими. А швидко. Закидай все. Давай, де бабуся? Хто? Бабуся должна була чекати.
Выходи в машину.
Давай, давай. Давайте в автівку. Швидше. Швидше. Я благаю вас.
Быстрее!
Бистріше, тихо. Давай, давай.
Бегом, бегом.
Тихо. Ви ж бачили, що було, що був скид. Давайте. Сюди, сюди, сюди собаку. Боже, благаю тебе, допоможи. Сарматра все побита.
Она не кусается, не бойся.
Тримайте її. Де ви?
Джек, Джек!
Джек! Нема часу, треба їхати!
Убежал Джек, нету, поехали. Выходите, выходите.
Ось такі евакуації проходять постійно в нервозі.
Иди, иди, хорош.
Дівчинка.
Пошли.
Все. Евакуація вдалася, слава Богу. Вивезли тих людей, котрих ми тоді не змогли. Як звати?
Мурчик.
Мурчик. Красавчик.
Шарик, нам на следующий.
Шарик. Кисечка, держіть його, да, щоб акуратненько, а то може вибіжати.
Ну да.
Спасибо вам большое.
Будь ласка.
Дякую, дякую. Велике дякую.
Ой.
Все, Шура, выходи. Пошли, пошли, Шура. Спасибо вам большое, ребят, спасибо, удачки вам. Бережите себя.
Худенький.